Тому я вирішив змити свої рецептори ось цим. Це у нас Kronenbourg Blanc 1664 Blanc. 0% алкоголю. У нас це новинка. А в Європі, кажуть, з 2017 року вже продається ця безалкоголка. Хто вже пробував, пишіть в коментах, як вона вам. Відкриваємо. 40 гривень, до речі, ця баночка коштує. 39,90, щось таке. О. От воно схоже на Кроненбург Бланш звичайний, такий синенький, який іноді під настрій можна його і тяпнути. Матово-мутне, з пінною шапкою, такою не дуже інтенсивною, але карбонізація, мабуть, там нормальна. Все-таки бульбашки підіймаються так достатньо інтенсивно. Ух, ух, ух! Хімозний яскравий аромат тут присутній. Аромат якихось цитрусів, ананасів, щось таке. Знімаємо пробу. Ух, солодке, смачненьке, таке прям, ну воно в мене ще й холодне. На пиво воно не схоже. Солодкий компотик, водянистий. Не скажу, що приторний, тому що, мабуть, все-таки є ця така трішки цитрусова, солодка цитрусова складова, яка це все трішки балансує. Пити його можна, звісно, якщо ви любите таке солоденьке. Я таке не дуже полюбляю, тому я цей смак не дуже розумію. Якщо він вам подобається, напишіть в коментах чому. Я здогадуюсь, що тому, що він солоденький. Це ніяка газировка. <laughs> О, лимонад. Це нормальний такий лимонад. Дійсно, це лимонад. Оцей лимонад в категорії лимонадів непоганий. Як пиво, це не пиво.